Усім привіт! Розпочинаю новий влог. Хтось з дітками розпочинає, <laughs> а я з Мішелькою. Мішелька — це ж теж моя дитина. Хочу вам показати, прийшов мені тільки що килим, замовили з Владіком декілька днів тому. Він захотів свою кімнату, бо в нього там плитка. І я йому колись пропонувала купити килим, щоб йому не було там холодно в ноги, але він не хотів тоді. Я йому думаю, хоча б куплю такий килимочок довгенький, як дорожка, щоб хоча б біля ліжка не було холодно. А зараз він вже сидить за комп'ютером і зрозумів, що йому там зовсім не жарко на підлозі. Тому каже: мама, я хочу килим. То ми шукали, шукали довго, хотіли так, щоб і недорого було, і щоб не дуже витрачатися, і щоб він був великий, тому що там ще така форма кімнати, одна стіна, ось ця, що від кухні, вона, виходить, ось так навскоси йде. І я взагалі не уявляю, як ми той килим маємо там положити, але якось маємо положити. І він вибирав сам в інтернеті, зараз я вам покажу, що він обрав. Мені також ніби сподобався, але я зараз подивлюся, як він взагалі виглядає вживу, розпакую. Ось такий він великий, 2,50 на 1,80 м, він дуже великий. А це ще мені прийшло замовлення, зараз подивлюсь, що там. Так, тому зараз розпакую, подивимося малюнок. Так, розпакувала. Ось так він виглядає. Пахне новим килимом, але дуже начіплялось на нього все якесь таке, не знаю, з інших килимів, напевне. Треба буде його пропилососити гарненько. В принципі, мені подобається. Нічого такого особливого, але гарненький. І він хотів, щоб в нього ворс ось цей був зовсім маленький, бо він, щоб на стільці цьому, якому сидить геймерському, нормально по ньому їздив. Ой, так приємно для ніжок. М'якенько. І навіть би сюди мені в кімнату пішов. Бо підійшов би, був би гарно. Правда? Так, ладно, я не купляю собі в кімнату килимів, я тримаюся. Але з килимом якось так завжди затишно стає. Казав, щоб я без нього не ставила в кімнаті, так я її не поставлю, бо я не буду сама все двигати там меблі. Вже коли з ним положимо, тоді я вам покажу, як це виглядає. Це він ось так, 1,80 м, а ось так ще розкотити буде 2,50 м. Великий, гарний такий килим. І коштував він щось 174 злотих. Недорого, я так вважаю, для такого розміру. І там були різні кольори. Це сірі кубики на білому, а були ще білі на сірому. Потім були ще такі з Як сказати, такі узори, як бувають на обоях, роблять такими фігурні, такі теж, типу, біле з сірим, сіре з білим. Темніші такі були. Ось 4 види було цього продавця. То ми вибрали ось такі. А це, знаєте, отако Віти і так часу немає ні на що, скільки всього планувала зробити. Пошити, зв'язати, нема часу, проте Віта не може і... Коротше, я вже декілька днів підряд перед сном дивлюсь YouTube і зависла на відео, де роблять все з глини. І я вирішила, що мені треба глину. Ой, блін, коли я маю з нею щось робити, я не знаю. Але я захотіла глину, і я її купила. Проте в мене ще немає таких цих спеціальних, там треба... О, це, бачите, я купила, виходить тут 400 грамів, здається, в упаковці. Глина для моделювання. Коротше, мені здається, кілограм купила. Тут 400 грамів, мені здається, в одній упаковці. А, 500 грам. Пів кілограма в одній упаковці я купила ось 4 упаковки, щоб в мене було 2 кілограма. 2 кілограма. 2 кілограма глини. Буду щось робити. Ще не знаю, що. У мене є деякі ідеї, але коли це я буду робити, я не знаю. Але дуже хочу спробувати. Це така глина, яка сама висохаюча. Не треба її випалювати десь в печі. Вона сама має висохнути. Є спеціальні покриття, є харчові, я читала на основі цього пилку, не пилку, бджолиного. Коротше, щось таке. Що можна там, наприклад, якщо це кружка чи миска, то можна обробити харчовим, і воно буде так гарно блистіти, як глянцеве, як кераміка. Повинно, принаймні так я дивилась відео. А є не харчові також. Також вони будуть гарно блистіти. Наприклад, якщо зробити вазу якусь, там, наприклад, чи якусь таку керамічну посудину, щоб там, наприклад, щось ставити на столі, прикрашати. Словом, буду дивитися, що я з цього придумаю, вам обов'язково, звісно, покажу. І коли це буде, ще не знаю. Варю на обід борщик зелений. Сьогодні у нас буде. Я так люблю на обід щось зварити, якийсь борщ або суп. Так простіше, хоча б голову не треба ламати. Тому так навчила своїх хлопців. Ну, зрідка буває, що я щось інше готую на обід, бо Владік з віком вже став таким перебірливим. А так то мені так зручно.
Що хоча б на обід я не придумаю. Зараз ще 3 хвилинки буквально кипить і готовий. А на вечерю вже буду придумувати. Тим більше я, наприклад, дуже люблю зелений борщик. А, до речі, в мене зі шпинату, як завжди. Так, ми застелили вже килимок. Ось так він виглядає. Трошки тут навскоси, бо ми його вчора крутили, вертіли, не знали, як сюди вкласти. Ми спеціально брали більший такий по довжині, щоб можна було його загорнути, бо ми знали, що він піде навскіз. Ось ця стіна, ось, вона йде ось так, навскіз та рівно. Ось ця отак іде під кутом. Десь градусів, не знаю. Градусів, напевно, 45. Ну, може, менше. Коротше. Да, десь 45 градусів йде ця стіна, оця з кухнею вона. І цей килим потрібно було поставити так, щоб якщо дуже під цю стіну повністю так рівно ложили, то тут занадто багато пусто було. Якщо сюди, то, звісно, під столом пусто. Але він хотів килим саме через те, що він хотів, щоб в нього під столом було під ноги тепленько. Тому ми так зробили трошечки там йде навскіз пусто. Ось, в принципі, він туди ногами не достає, він тут стоїть. Ось, а тут також трошечки місця пустого. Ось так навскіз. Трошки загорнули за цим, за комодом. Доверху я загортала, щоб не дуже портити, бо шкода, може колись пригодиться його розкласти. І там ось так навскіз його загорнули. Дуже такий приємний, такий м'якесенький килимочок взагалі для ніг. Так приємно по ньому ходити. Владик задоволений, мені теж дуже подобається. І дуже м'якесенький. Мішель, тобі теж, правда, подобається м'якенький килимок такий? Ні, я довго тут не буду, зараз йдемо <laughs> звідси. Що ще хотіла сказати? Що я хотіла ще сказати? А? Ой, ти, що ти таке? Ну що ти таке? Ну що ти за дівчинка така в мене хороша? Що це за дівчинка в мене така хороша є? У нього такі тапки тут є. Це щоб його <laughs> зовсім холодно не було. Но він такий мерзляк, як я. Такі теплесенькі, класні. Але він каже, що в них дуже спекотно буває. Ну, то він їх час від часу то взуває, то знімає. Ну що, ти хочеш до мене? Пішли, ми вже виходимо, ідемо. Так що ось так, килимок є. І головне нам було, щоб крісло добре по ньому їздило, щоб ворс був невисокий. Ну і щоб пилососити, звісно, було теж зручно, бо я теж не люблю, коли ці високі дуже ворс, між нього сміття.
Заходить і потім не знаєш, як його звідти випилососити. Коржик стоїть у мене сьогодні. Буде тут сьогодні жити. Весело тобі буде, так, Коржик, бо ти вже будеш не сам сьогодні. Владік в школі, а ти будеш зі мною. Обстригала йому нігті, бо, виявляється, <laughs> свинкам треба також нігті стригти. В нього вже такі довгі були, що він вже не міг ходити. Все ти зажмурив очки, дивіться, дивіться, балдежник. Балдежник. О, примружився, навіть не ворушиться, закрив оченятка. Одне око. Це закрив, те відкрите. <laughs> Коржик. Ти підглядаєш? Ти підглядаєш одним оком? Комедія ти. Ти вже, бачу, насмітив мені. Молодець. Ти молодець. Треба йти брати пилосос. Ой, ти хороший такий. Такий хороший хлопчик. Такий тебе вушка гарні. Да, всі звірки люблять ласку. Хочу, щоб їх гладили, чухали. Да. Ой, ой, так, так. І голову тягне, і тягне, і тягне голову, щоб його чухати. І ти такий хороший, ну що ти такий хороший? Боже, як я люблю тваринок, я не знаю. Мені здається, що я всіх тваринок люблю. Все, пропилососила після цього посмітюшки. І йду собі буду заповнювати свій щоденник. Дуже я його люблю. Так мені подобається в ньому записувати. Може, хтось новенький не бачить, то покажу ось такий. Правда, я не буду показувати, що я там записую, але дуже мені він подобається взагалі. Такий мотиваційний. І ось тут я собі записую, що мені потрібно зробити, який план дій. Не завжди в мене весь, не завжди я все встигаю за день зробити те, що пишу, але пишу. Ну і в кінці дня можна написати свої відчуття з приводу цього дня, який пройшов. Тут в мене ще один є, тому що я там також дещо записую. Так, все, буду писати свій щоденник. Мішель, ти хочеш на ліжко, я так розумію. О, да, да. Давай. Ой, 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 о! <laughs> Попа тяжка. Тяжка попа. Ой, о, вилізла. Ну добре. Бо я хотіла тобі положити нижче. Можу нижче трошки положити. Давай. Буде ж зручніше тобі. Ну, все. Можеш лежати. Буде лежати, поки я буду тут сидіти.
Прийшла мені посилочка. Мішель не встигла подивитися, хто приходив. Трошки не встигла. Так. Я тут замовляла вже ось ці картини змінити на літні. Ну, весняно-літні будуть. Побачила в Юлі Дьоміної на каналі, вона купувала дівчатам на подарунок такі ложечки. Здається, там тільки ложечки були, чи вилочки новорічні. Ні, ложечки з оленями. Так вони мені сподобалися, і зараз вони дуже класна ціна в них була, то я їх купила. Будуть мені на наступний рік. Дивіться, які гарні, золоті взяла. Там є ще срібло, я взяла в золоті. Дуже гарні. Такі маленькі 8 штучок я взяла. Там можна 4, здається, і максимально 20 чи 10. Точно не пам'ятаю. Будуть якраз зберігатися в такій зіп-пакетику. Це Владіку заказали чохли, бо минулий раз він чомусь думав, що в нього 5G, а в нього 4G. І ось це для камери не підходить. Щось я дивлюся, що знов різне. Не можу зрозуміти, чому. Вирізи ці. Щось знов не те прийшло. Тут 4G, бачу, пише. Redmi Note 12 Pro. Теж 4G. А чого виріз інший? Ой, та що ж це таке? <laughs> Знов щось не те, треба буде дивитися, як в нього виріз іде. Картини трошки вони прим'яті, хоча були на цій штуки, але ця штука пом'ята. Десь її трохи положили не так. Взяла такий спокійні тона, щоб були підходили мені до штор, до тих наволочок, які я планую брати. Ось такий мотоцикл тут. Тут такі вуличні всі фото, гарненькі. Ось така от нам столики. І ось така. Не знаю, що це. Італія, можливо. Бар, ресторанте, різерія. О, треба перевести, подивитися, по якому це написано. Вулиці якого це, якої країни. Тут ще є щось написано, так що можна перевести. Такі спокійні тони захотілось мені. Показую вам з магазину Kaufland, що купила. Була сьогодні акція на Рафаелку. Не пам'ятаю, скільки заплатила я, але коротше, <laughs> дешевше було, ніж зазвичай, якщо брати дві упаковки. Тут в мене булочка з шоколадом і булочка з полуничкою. Три упаковки яєць взяла L, бо були також по акції. Можна було брати до трьох упаковок. Взяла так, ножка свина. Ось ця така частинка грубенька. Як це називається? Литка. Ні, не литка, певне, там де зверху. Коротше, на холодець. Спеціальна частина ноги.
Так, далі. Ці вареники з полуницею. Булочки для французьких ходогів. Давно колись робили частенько, потім перестали, зараз згадали за них, бо на заправці брали якось. То купила. Вони, бачите, такі з отвором всередині. І до них взяла ось такі упаковки дві сосисок. Вони йдуть а-ля кабанос. Ось такі спеціальні для цих ходогів. Майонез ось цей. Взагалі коштує десь 12 злотих. Я взяла його безкоштовно, бо в мене там бали були, я поміняла і взяла безкоштовно. Такі макарони взяла безкоштовно. Вони, я так зрозуміла, йдуть без глютену. Да, глютен-фрі. Але яка мені різниця? Вони також були безкоштовно, бо бали були. Сметанка 18%. Молочко ось таке було також на акції 2 з копійками, не пам'ятаю скільки. Взяла його, бо зазвичай інше беру. Кефірчик. Взяла м'яско перемолоти на фарш. Тільки, правда, трошки не те взяла, що хотіла, ну ладно. Вона просто зважила, і мені вже якось незручно було. Сир з дирочками. Також ось такий сир. Також був сьогодні на акції, взяла дві упаковки гауда і моцарелка пластинками. Взяла також гірчицю, листкове тісто, моє улюблене французьке, оцей 3XL чи 2XL, скільки там не бачила, <laughs> скільки там іксів 2. І туалетний папір. Також був на акції сьогодні. Поставила смажити кабачки. Пластинками хочу зробити з майонезом, з чесничком і зверху з помідоркою. Бачите, скільки часу пройшло, як я їх почала. Це ще коли я кабачок купила, я навіть не пам'ятаю. Ну, словом, він був хороший, нічого йому не було, тому кабачкові. Напевно, багато хімії в ньому. <laughs> Тому роблю зараз те, що хотіла зробити ще тоді. Я люблю обсмажувати в борошні і в яйці. Бо знаю, що хтось просто в борошні обсмажує, а я люблю, щоб і в борошно, і в яйце. Тоді вони якісь мені ще смачніші. І треба одразу підготувати рушничок паперовий. Так, я тут вже змастила чесничком з майонезом і додала ще туди кріп, порізала. Також дуже смачно. Так. Змастила кабачок і виложила і помідорку вже, і також трошечки змастила, і зверху зараз викладу ще кабачок. Взагалі дуже класно, що зверху потерти сирочок. Я не знаю, чи буду терти. Напевно, що не буду, скоріш всього. А може на декілька потру, подивлюся. Зараз як мені захочеться.
Я можу їх скоріше з'їсти ще до того, як натерти сир. Я дуже це люблю. Я ж давно таке не їла, тому зараз буду відриватися. А взагалі мене Владик таке не їсть, то я зараз йому на вечерю буду готувати дуже смачні вафлі. Точніше, я їх ще не готувала, але я сподіваюся, що вони будуть смачні. В принципі, чому вони мають бути не смачні? Це підписниця мені скинула рецептик, поділилася рецептиком під минулим відео, і я хочу приготувати, бо знаю точно, що моєму Владіку теж таке зайде. Бо ми то не перебираємо, я більше думаю, що йому приготувати, бо ми все їмо. А він любить, щоб було прямо дуже-дуже все таке цікавеньке і смачненьке, а не простеньке. Так, це готово. Трохи темно у нас тут в комнаті. Треба світло якесь краще купити, якусь кращу лампочку. Буду готувати наступну вечерю. Так, значить, що я зробила? Тут у мене борошно, молоко, яйця, розпушувач, вершкове масло розтоплене і молоко, не пам'ятаю, чи сказала. І зараз я буду сюди додавати ковбаску, у мене молочна, і сир. Сиру десь грам 80, ковбаски, може, грам також 80 приблизно. Я так зрозуміла, що можна брати приблизно, як кому подобається. Тому я ось так собі вирішила, що така кількість, на таку кількість буде достатньо. Я вам пропишу оригінальний рецепт на екранчику і, може, в описі під відео, якщо не забудуся. Ось, а я його в півтора рази зробила. Не одну порцію, а півтора порції. І ось так додаю цю кількість всього. І буду перемішувати. Так, все, буду робити на грильниці своїй, точніше на насадці з вафельницю. А, я багато наложила. Певне. Може і ні, ні, трохи забагато. Ой, як вони пахнуть. Сир пахне. Клас. Зараз занесу Владіку. Якщо оцінить, значить просто буде супер. Словом, Владік зацінив, сказав супер, дуже вам дякую за рецептик. Будемо користуватися, запишу його собі, щоб знати, що він в мене є в книжечці рецептів. І будемо готувати, дуже смачно. Мені теж дуже сподобалося. Я шматочок з'їла, бо я ж наїлася кабачків.
То я тільки шматочок відломила спробувати, дуже-дуже смачно. Дякую ще раз за рецептик. Так що, друзі, ви також можете готувати, пробувати, якщо так ще не готували, в кого немає ось такої вафельниці, то можете приготувати на сковороді. Я думаю, що буде також дуже смачно. Просто на невисокій температурі обсмажити з двох сторін. І я думаю, що, можливо, якщо з одної сторони підсмажиться, то і обернете на іншу, то накрити трошечки кришку і дуже на невисокій температурі, щоб гарненько тісто всередині приготувалося, буде також дуже смачно. Я думаю, що також вони вийдуть. Так, показую. З півтора порції в мене вийшло 5 великих ось таких. Такі дуже великі, гарні. Одною можна запросто наїстися. І одна ось така <laughs> кругленька, маленька. Це я її зараз їм. <laughs> Трошки вже кабачки перетравились, то я з'їм її. Ось. І це з півтора порції. Ну, якраз добре. А якщо взяти, щоб ще був чоловік, то потрібно, напевне, подвійну порцію робити, щоб нам всім, і щоб я ще була голодна <laughs> повністю, то дві порції треба зробити нам. Подвійну, точніше, порцію. І буду завершувати це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Дякую, що ставите вподобайки, підписуйтесь на канал і чекаю на вас в коментарях. Завжди з вами приємно спілкуватися.